Добрий день, малята! Рада вас вітати. Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це білочка. І ви бачите, вона така сумна, засмучена. А знаєте чому? Вона прийшла і розповіла мені, що йде зима, і всі звірята вже не так будуть стрибати, бігати і гуляти, як це було влітку чи восени. Всі по своїм норам, хтось більше, тому що холодно буде, буде сніг, завірюха, і всі будуть по своїм домівкам. І ось звірі на галявинці зібралися і вирішили обмінятися своїми фотографіями, малюнками, щоб їхні друзі могли їх згадувати взимку в своїй оселі. Всі звірята мінялися: і ведмедик, і зайчик, і їжачок. А у білочки не було таких малюночків. І вона засмучена прийшла попитати, де ж їх взяти? Вона теж друзям хоче подарувати свої малюночки. Вони їй подарували, а вона нікому нічого не встигла подарувати. Малята, я знаю, ви дуже любите допомагати усім. Давайте сьогодні з вами підемо з нами до творчої майстерні і намалюємо нашу білочку, як вона сидить у своєму дуплі. І ці малюнки віддамо їй, а вона зможе подарувати своїм друзям. Я гадаю, у неї настрій підніметься. І буде їй що подарувати друзям. Ну що, ви згодні? Тож давайте всі дружно відправлятися до нашої творчої майстерні.
Добрий день, дітки! Вітаю в нашій творчій майстерні. І зараз ми з вами намалюємо білочку в дуплі. Для цього нам з вами знадобиться пензлик з підставкою, водичка, фарби зелена, коричнева, чорна, біла та помаранчева. Також нам потрібна серветка, листочок, на якому ми будемо малювати, та клейоночка, щоб не замастити стіл. Але для початку малювання, щоб наші долоньки гарно малювали, давайте з вами розімнемо наші пальчики. І сьогодні, так як білочка полюбляє горішки, пропоную розім'яти <clears throat> наші ручки з допомогою горішка. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Ну що ж, почнемо малювати. Для початку нам потрібно взяти Чорну фарбу і намалювати дупло. Дупло у нас буде овальної форми. І малюємо в центрі нашого листочка. Набираємо побільше фарби, тому що дупло має бути чорним. Далі, малята, я поверну ось так листочок, решту частину нашого аркуша зафарбовуємо коричневою фарбою. Це буде нашим деревом. Притримуємо аркуша паперу. Притримуємо аркуша паперу. Хлопчики, дівчатка, тепер нам треба трішки зачекати, щоб наш малюнок висохнув, і ми продовжимо далі малювати. Хлопчики і дівчатка, ось висохнув наш малюночок. Продовжуємо малювати, адже це лише частинка, фон нашого основного малюнку. Спочатку намалюємо мордочку. Для цього нам потрібен білий колір, фарба білого кольору. Прямо ось тут, на чорній частинці нашого малюночка, малюємо маленький овал. Водички було небагато на малюнку, а була лише фарба. Ось так. Тепер промиваємо гарно пензлика, беремо фарбу помаранчевого кольору і малюємо голівку нашої білочки. Набираємо фарби і зверху над нашим овалом малюємо як таке півколо.
Якщо у вас нема помаранчевого кольору у фарбах, то ви можете змішати червоний та жовтий, у вас вийде помаранчевий. Зараз я зачекаю, щоб трішки підсохла наша мордочка. Намалюю ось такі маленькі трикутнички, це будуть вушками. І на вушках маленькі китички, такі маленькі рисочки. Нашої білки буде видно ще й хвостика. Хвостик буде йти відціля і вгору. Ось так. Тут трішки заокруглили. Ось так. Ми можемо ось тут намалювати ось такі от два півкола. Це буде, наче білочка лапками тримається за дупло. Ось так. Ну що, зачекаємо, доки наша білочка, мордочка висохне, щоб ми продовжили малювання, домалювали нашу білочку. А так як білочка готувалася до зими, то вона приготувала і листочки, щоб не було холодно, і грибочки. Тож давайте з вами зараз намалюємо. Що намалюємо? Давайте листочки, так як у нас зараз осінь, то намалюємо спочатку жовтого листочка, такого помаранчевого. Такі хвильки малюємо і в іншу сторону. І зафарбовуємо. І це у нас буде дубовий листочок. Ось так. Давайте ще один дубовий намалюємо зеленим. З іншої сторони так само от півколо, і тут хвильками отак вийшли. І тут хвильками вийшли. Зафарбовуємо. Набираємо ще фарби, щоб менше було водички, більше фарби. Тоді гарно буде видно наші листочки. Так, мордочка Білочки ще не висохла. Давайте намалюємо ще й грибочки, адже білочка грибочки запасає на зиму. Де ж ми можемо наші грибочки намалювати? Давайте намалюємо їх вгорі над дуплом. Давайте намалюємо спочатку ніжку. Ніжка у нашого горішка. Ніжка у нашого грибочка біленька. Це буде білий гриб, ось так. Як краплинку намалювали. Поставили. І намалюємо тепер шапочку нашого грибочка. Беремо коричневу фарбу і намалюємо краплинку, тільки вже вона буде дивитися ось так. Ось такі горішки приготувала білочка. І мотузочку, щоб було видно, що горішки сушаться на мотузочці. Ось так. Наша білочка трішки підсохла. Добре промиваємо пензлика. Беремо фарбу чорного кольору. А зараз ми намалюємо з вами оченята. Просто чорною фарбою зробимо ось так краплинку. Ось так. Чекаємо, доки висохне наша мордочка нашої. Малята, ось підсох наш малюночок. Давайте з вами домалюємо мордочку для нашої білочки. Беремо обережно. Пензликом набираємо чорну фарбу, малюємо трикутничок. Тепер ось так посмішку і вусик. Якщо у вас вийшли, що не дуже яскрава, чи білочка, чи листочки, ви завжди можете ще взяти фарбу, набрати і відмалювати, щоб листочки були, чи якісь елементи ваш більш яскраві. Домалюємо наші листочки. Я візьму коричневу фарбу. Добре завжди промиваємо пензлики перед тим, як міняти фарбу. Проведемо ось так. Прожилочки на наших листочках.
Ось так. Наш малюночок готовий. Сподіваюсь, білочці він також сподобається.
Малята, подивіться, яка гарна робота у нас з вами вийшла. І настрій в нашої білочки змінився. Подивіться, яка вона вже зовсім не засмучена, а весела. Тепер вона зможе піти до своїх друзів і порадувати їх своїми малюнками. Ви сьогодні великі молодці. Дякую вам за те, що ви підтримали нашу білочку. А зараз до побачення, до нових зустрічей!